Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свою тачку до професійного рівня, точніше її прокачав. Давайте гоночку якусь виберемо. Давайте виберемо, ну. Давайте, наприклад, цю. 25 косариків в разі виграшу. Три величезних кола. Випробуємо її. Ого, які тачки підігналися до нас. Погнали. Ого, як розганяється. Ну, починай потрохи обганять всіх. Ого, як же, ну, та бляха-муха бісовий Порш. Перекрив мені зараз дорогу. Щас прискорюся. Оцей Dodge Viper спробую обігнати. Ось так, бляха-муха. Перестарався трохи, та бляха-муха, годі в мене врізатися. Ось так вам, засранці. Так, сюди. Так, ти поки ще зараз обігнали мене. Ай, поліцейський, чудово.
911 callers are reporting multiple vehicle breaks and suspects were last seen northbound on Ocean Express.
Та бісовий вайпер, дай проїхати.
Also, vehicle showing some minor damage, mostly just scratched up.
Чорт. І так прискорююсь, як можу. Але у вайпера більша максимальна швидкість. Так, поки ще в лідерах, поки ще. Але я не розслабляюся. Ха. Завдяки того, що моя машина легша за вайпер і маневреніша, тому я вирвався вперед. Ну, ніяк до максимальної швидкості я не доїду. Ніяк. Тільки поліцейські в мене на хвості дихають. Має 289 км за годину, майже 290. Ось і вони. Панове поліцейські, йдіть ви лісом. Це вже друге коло. Так, прискорююсь.
By the law.
Runner in view. Disregard my last.
Бляха-муха.
Police disengaged. Federal officers on scene.
Так, тут досить крутий поворот, добре, що пригальмував. Прискорюємось. Бляха-муха. Прискорююсь, прискорююсь.
Suspect vehicle sighted going into a plaza. The one by the law courts.
Нас доганяє зараза.
I say
Бляха-муха. Так, прискорююсь, прискорююсь. Бо я відчуваю, якщо я відриваюсь, то вони скоро і наженуть мене. Ці суперники.
I've lost
А у них тачки більш крутіші і більш потужніші за мою. Хоч моя на максимум вже прокачана, вже більше нікуди вже прокачуватись. Так, входжу поворот. Так, прискорюся. Я і так майже на максимальній швидкості. Але все одно суперники нас доганяють.
visual contact broken. Repeat, visual contact broken.
Все одно нас доганяють. Хоч і на максимальній швидкості їдь, а вони все одно нас доганяють. Добре, що це останнє коло. Але я не розслабляюся, тому що мене наздоганяють суперники. Так, прискорююсь. Завдяки цим поворотам хоч я і відриваюся. Бо в мене машина більш легша, більш маневреніша. А на прямій вони мене просто будуть навздоганяти, тому що у них максимальна швидкість вже за 300.
He's out of sight. Stand by. Suspect is back
Та вони досить дуже бляха-муха близько. По мапі я наче бачив.
the courthouse lobby.
Хоча я від них відірвався. Ні, не відірвався. Так, прискорююсь. Прискорююсь все одно. О, поліцейський дихає мені взад. Та бляха-муха, бляха-муха. Прискорююсь.
He's out of sight. Stand by to reestablish visual.
Back on view, code 3.
Так, тут прискорююсь на прямій.
We're running out of options on this one. I don't see us bringing this guy down unless he tries something new.
О, тут прискорююсь. Да, я на максимальній швидкості вже їду.
I have a visual.
А ось і фінішна смуга. Алелуя. Напружена гонка пройдена. О, більше 30 косариків, нічого собі. Тепер тікаємо від цих бісових поліцейських.
I can't see him. I see him.
Так.
I'm trying to get back on him. I need you to search around.
Так, тут десь є схованка, щоб від цих поліцейських сховатися. А то мені не хочеться з ним. А, ні, гелікоптер. Якби не гелікоптер, то я б сховався. Так, сюди. Тільки ще гелікоптер зверху.
Just to the train yard.
Наді мною кружляє.
This guy's 5150.
Тут хоч якось, може, і розганяюсь, але.
I think he's taking until about 8 seconds. Our suspect just turned east. Suspect heading east on the Trustlow Freeway.
Так, треба ганяти, поки гелікоптер не зникне. Та бляха-муха, щось з тачкою. Наче і туди веде, хоча не нажимав на стрілку вправо, а її все одно вправо тягнуло. Спробую різні пастки. Треба чекати, поки у гелікоптера паливо закінчиться.
I can't keep up. I'm going to lose him.
Ось так. До побачення.
Lots of damage out here. We have lots of damage to vehicles and property.
Ось так тобі. Та скільки мені кататися? І коли в цього гелікоптера паливо закінчиться?
1023.
Чорт, придеться ганяти, поки.
All federal units on the call.
Я досить довго буду ганятись. Я не знаю реально, скільки буду ганятися. Точніше, тікати від цих поліцейських.
Бо від гелікоптера не сховайся.
Our bird is low on fuel. We might have to lay off
О, пощастило, паливо закінчилось. Так, може, вийде і відірвуся.
Target lost. Target lost.
Чорт. Їдуть сюди, проблема.
We should have this side airtight in about
Помітили все ж. Так. Ось так.
Lots of damage out here. We have lots of damage to vehicles and property.
О, ні, там поліцейський. Їдьмо звідси. І на який ми рівень взагалі вийшли? Що від поліцейських все складніше і складніше тікати. З кожним рівнем все складніше і складніше тікати. Так, нехай проїдуть. Сюди. Ось вона схованка, чудово. Так, заховалися. Фух. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!